Народний депутат Юрій Любоненко – нове обличчя і свіжа сила у парламенті сьомого скликання. Нагадаємо, у грудні 2012-го Юрій Вікторович Любоненко обраний до Верховної Ради по 32-му виборчому округу, увійшов до складу депутатської фракції Партії регіонів. З огляду на колосальний досвід управлінської роботи, рекордний термін серед мерів українських міст керування на посаді Криворізького міського голови, Любоненко, за його словами, швидко адаптувався у парламенті. Не випадково він очолив підкомітет з питань регіональної політики Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства та регіональної політики. До проблемного за змістом роботи комітету депутати йдуть неохоче. У ньому працює 17 парламентарів. Сьогоднішня Верховна Рада налаштована на конструктивну роботу, стверджує Юрій Любоненко.
Уже и блокирование Верховной Рады, и штовханины этой нет. Она ушла на второй план. Сегодня, конечно, состав Верховного Совета очень отличается от предыдущего. Сегодня пришли партии, вы знаете какие, разношерстные, разное политическое формирование сознания у людей. Но я думаю, что рано или поздно, а уже я могу сказать, что это точно, преобладают экономические вопросы. Это самое главное.
Головне для України економічне питання сьогодні звучить з екранів усіх телевізійних каналів – підписання угоди про асоціацію з ЄС. Ця угода відкриває шлях до зони вільної торгівлі на європейському просторі. Це колосальний ринок, у якому Україна буде цілком конкурентоспроможною.
Я считаю, что нужно идти туда, куда идет большинство цивилизованного мира. А там мы разберемся. Вот россияне нас пугают. Если вы вступите в Евросоюз, значит, вы не сможете работать таможенным союзом, торговля прекратится и так далее. Да ничего не прекратится. Мы работаем сегодня, работаем. Европа сегодня в Европейском Союзе торгует с россиянами, торгует с россиянами. И мы будем торговать.
Та все ж щоденна робота парламентарів лежить у площині законотворчої діяльності. Сьогодні на розгляді у парламенті понад 450 законопроєктів. Багато часу втрачено через блокування роботи Ради. Відтак попереду величезний обсяг. Депутат Юрій Любоненко взяв участь у розробці 20 законопроєктів, а особисто ініціював документ, ідея якого замислювалася ще за часів перебування на посаді мера Кривого Рогу.
Это перевод дачных участков в жилье. Сложный вопрос, сложнейший вопрос. Но рано или поздно мы должны его делать. Некоторые дачные участки уже находятся в черте города Кривого Рога. Так же самое в черте других городов Украины. Москва этот вопрос решила.
Сложности есть большие. То, что инженерные сети нужно подтягивать туда. Второй вопрос, это самое главное, это проезд. Улицы. Улицы проезда практически нет. Скорая пожарная разминуться не могут. Ну, есть несколько вариантов. Над этим мы сегодня работаем. И вопрос решится выделения земельных участков. У нас где-то порядка по городу процентов 30 брошенных дачных участков. Они заросли бурьяном и травой. Если это будет переведено в жилье, продажа будет, интерес будет у каждого.
Безпосередньо для Юрія Любоненка головне на таких зустрічах – почути голос виборців. Люди питали про майбутнє України у складі Євросоюзу, розвиток транспортної інфраструктури міста і можливості для студентської молоді. Юрій Любоненко разом з іншими депутатами від Кривого Рогу саме працює над цим. Ідея полягає у тому, що криворізькі студенти, які навчаються у київських вишах, будуть проходити стажування у Верховній Раді та Кабміні. Що стосується розвитку міського транспорту, для такого мегаполісу, як Кривий Ріг, швидкісного трамваю замало. Та й сам проект передбачав трансформацію швидкісного у метрополітен. На це планувалося державне фінансування.
Сегодня уже деньги выделены и под международный кредит Днепропетровскому метрополитену, Харьковскому, ну и Киевскому. Я думаю, что мы на правильном пути. Я все-таки настаиваю на том, чтобы Кривой Рог, скоростной трамвай города Кривого Рога приравнять к метрополитену. Но другого ж нет. Это может быть подразделение и так далее. У нас проектировался скоростной трамвай, и все заложено по ГОСТам метрополитена.
Народний депутат запевнив, що готовий відповісти на усі без виключення запитання виборців. Юрій Любоненко приймає громадян у громадських приймальнях Саксаганського та Довгинцівського райвиконкомів, відповідно у середу та четвер останнього тижня місяця.